Демонтував двері і оце, коротше, замовник каже, прийшли плиточники, поміняли плитку, коротше, тут же все полопалось, наверное, тут тепла підлога була. І каже, зробіть мені порожик. Блять, ну, ну гляньте на цю шляпу, блядь, ну що це за порог? Ну просто, ну якби. Каже, хай буде. Та ні, кажу, ну не буде, тому що я зараз нові двері поставлю. Тут роблю завжди під сорок п'ять, плиточку подложу, щоб короб не гнив. Ну, а, а, а оце що? Ну, це просто жесть. Демонтаж і монтаж. Так, зробили демонтаж повністю. Обдерли, оббили. Трошки тут залишилось оббить квадратик, вирізати. А це обгорівше те, що горіло. Зняти цей непонятний порог, щось таке видумали, двері ці демонтувати. Ну, в общем, все. Майже все демонтували, те, що нам потрібно. Порог збили, двері демонтували. Цей портальчик теж демонтували, буде зміщення сюди, буде оцентруємо по цій стінці. Зробимо зараз це все виклеїмо суперизолом. Зараз по, за цей позакидаємо ці всі штроби, які є. Там уже максимально все зараз випиляли. Балки трошки теж заділи, ми їх убирати не будемо. Зараз зачистимо їх. Е, Ну, як убирати не будемо, скоріше за все, ми їх перенесемо. Тобто ці частинки ми їх відріжемо і перенесемо на сторону. І потім вже там виріжемо. Тут у нас зараз картина така. В принципі, нічого ще показувати. Плитка виложена сразу плонкою, туди буде водичка стікати, а тут, звісно, наробили ділов. Ну, а що робити? Прийдеться робити.